Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати синтаксис. Сьогодні ми говоримо про повні і неповні речення, тире в неповних реченнях. І <clears throat> навчимося визначати неповні речення, відрізняти від односкладних. Красна пташка своїм пір'ям, а людина своїм знанням. Так говорить народна мудрість. Звичайно, ви всі знаєте це прислів'я. Ну і що особливого, запитаєте ви? А те, що зверніть увагу на те, чому в цьому реченні стоїть тире. Зверніть увагу. З якою метою воно там стоїть? З'ясуйте, які синтаксичні зв'язки в реченні перервані і чому. Ну, ми міркуємо. В першій частині нам все зрозуміло. Красна пташка, тобто красива своїм пір'ям. А людина своїм знанням. Що своїм знанням? Ну, красна, красива мається на увазі. Тобто в цьому реченні тире замінює пропущене слово красна з попереднього речення. І для того, щоб слово красна не повторювалося, адже українська мова милозвучна, стоїть тире, або ж ми робимо паузу і навмисне пропускаємо ось це слово, яке дуже легко відновити з контексту речення, щоб не було у нас тавтології красна пташка своїм пір'ям, а людина красна своїм знанням. Так чи ні? Ви міркували? Так отож, ще зверніть увагу, що речення у нас за будовою складне, але перша частина у нас це двоскладне речення, умовно двоскладне, а друга частина, тобто перша частина це повне речення, а друга частина це неповне речення, і в ньому пропущене слово з метою уникнення непотрібних повторів. Оце ця друга частина, а людина своїм знанням, і буде неповне речення, про яке ми будемо говорити сьогодні більш детально. У неповному реченні пропущено один або кілька необхідних членів речення, які можна відновити з контексту або ситуації спілкування. Приклад. Я добре знаю свій предмет, люблю дітей, а вони мене, ну, люблять, мається на увазі. Неповні речення можуть бути як двоскладними та односкладними, поширеними і непоширеними, а також частинами складного речення. На підвіконні ваза з ромашками. Ну, мається на увазі стоїть, знаходиться, є. Ось воно неповне речення. Ні пишних троянд, ні гордих гладіолусів. Ну, мається на увазі, що немає, теж неповне речення. На тендітній пелюстці крапелька роси. Ну, є, знаходиться або блищить. Теж вам неповне речення.
От-от зірветься, ну, мається на увазі зірветься крапелька роси з тендітної пелюстки. Вона боїться сонця, а я, ну, мається на увазі боюсь, темноти. Зрозуміли, що таке неповне речення? Неповні речення вживаються в розмовному, художньому та публіцистичному стилях. Вони допомагають якраз і уникнути невиправданих повторів слів, лаконічно і динамічно викласти інформацію. Повні речення – це за наявності всіх необхідних для розуміння змісту членів речення. Стояла люта зима. Повні речення мають неперервний зв'язок між словами. Учень читає вірш у класі. Учень що робить? Читає. Читає кого що? Вірш, вірш читає де? У класі. Це повне речення. А от неповні за відсутності пропущених членів речення, але зрозумілих за контекстом і ситуацією. Ще такої лютої не знали, ну, мається на увазі зими, так? Пропущені члени речення можна відновити з попередніх реплік, якщо це діалог, за ситуацією, за контекстом, або ж вони зрозумілі і так без відновлення. І надають, зокрема, діалогам динамічності. Це природний спосіб обміну думками. Ось яке значення неповних речень. Проаналізуйте речення, зробіть висновок, чому вони називаються неповними. Так і є. Синиця у жмені, а в небі журавель. Тобто знаходяться, є, летять. Одні залюблені в старі листи, ті у музику, мається на увазі залюблені, а ті у руді томища, теж залюблені. Отож, неповні речення бувають контекстуальні. У таких неповних реченнях пропущений член можна відновити з контексту, тобто змісту найближчих речень. Пропуск зумовлено тим, що слово вже вживалося і немає потреби його повторювати. Приклад. І тоді повів муляр багатія по селах і містах, показав витвори рук своїх, спочатку звичайні, а потім все краще, все своєрідніші, неповторні. І ще, ну, показав роботу учнів своїх, котрі вже перевершили свого вчителя. Ось такі контекстуальні. Ще є ситуативні. У таких неповних реченнях пропущений член можна відновити із ситуації. Ну, вони ж називаються ситуативні. Ситуація спілкування. Усі учасники розмови знають, про що йдеться, тому нема потреби використовувати повні речення. Наприклад, який скарб, щиро дивується Василько. Дурником прикидаєшся, ріже Риска, а я й без вас знайду. Не забудь мені лишити частину, тільки спромігся Василь. Ось приклад ситуативних неповних речень, коли люди говорять про пошуки скарбів, і вже ми розуміємо із ситуації, про що йдеться у кожній репліці.
Ну і нарешті еліптичні неповні речення, в них відсутній присудок, який домислюється приблизно зі змісту другорядних членів, обставин, додатків. Наприклад, у реченні «навколо тільки дрімучий тютюн, мак та кукурудзяні тополі й соняшники» є обставина місця навколо, яка стосується неназваного присудка. А присудком тут можуть бути слова ростуть, височать, підносяться, здіймаються. Тобто такі еліптичні, ну, до кінця незавершені речення. І, звичайно, тире в неповному реченні ми найчастіше ставимо на місці пропущеного присудка. Вересень пахне яблуками, а жовтень, ну, мається на увазі пахне, капустою. Або ж якщо пропущено інший член речення і є пауза, треба виділити. Уперед, сім миль кохання і остання миля, мається на увазі смутку. А також ми можемо і не ставити тире в неповному реченні, якщо у неповному реченні на місці пропущеного члена нема потреби в спеціальному виділенні і немає паузи. Ой, літає орел сизий, а за ним орлята. І пропоную вам граматичну трансформацію. Подані повні речення трансформуйте в неповні, вилучивши з них дієслова присудки. Запишіть, ставлячи на місці пропуску присудка тире. Праворуч видніється очерет, ліворуч видніються тополі, сосни, яблука і черешні. Тобто, яке слово повторюється? Видніється. Так от, спробуйте його прибрати. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Праворуч очерет, ліворуч тополі, сосни, яблука, черешні. Обабіч гірської річки Брустурни гуцульські оселі, над горами платинове сліпуче сонце, довкола повно муру й лумаччя. Зверніть увагу, що повторюваний член речення прибрали і замість нього поставили тире. А вам вдалося перетворити ось такі двоскладні повні речення на неповні, уникнувши непотрібних повторів. І пропоную вам кодовий диктант, адже тире ми ставимо не тільки на місці пропущеного члена речення в неповному реченні, але й тире між підметом і присудком у повному двоскладному реченні. Тому пропоную вам порозрізняти. Прочитайте речення і в дві колоночки випишіть номери речень у відповідну колонку таблиці. Чи це тире між підметом і присудком, чи це тире на місці пропущеного члена речення у неповному реченні. Я знаю, що ви не любите писати, тому ви виписуєте не самі речення, а тільки номери речень. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіримо. Так, тире між підметом і присудком стоїть у третьому, четвертому, п'ятому, сьомому, дев'ятому та 11-му реченнях. А неповні речення з тире у нас це перше, друге, шосте, восьме та десяте. Ви правильно, сподіваюсь, визначили? Та це ж легко, мабуть, ви звернули увагу, хто уважно слухав, і навчилися розрізняти. І пунктуаційний практикум. Запишіть народні вислови, розставляючи потрібні розділові знаки, яку роль виконує тире в неповному реченні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Від троянди пахощі, а від людини є, да, праця. Усяк розумний по-своєму. Один спершу, другий потім. Ну, тут ми можемо і не ставити тире. День хвалять увечері, а вечір тире уранці. Жито сіють у воду, а пшеницю сіють, мається на увазі, в пору. І ми поставили тире в неповному реченні. Людина вмивається вранці, кішка вмивається. Тире ми поставили увечері. Місяць потрібний уночі, а розум постійно. Тут ми можемо і не ставити тире. Молоде дерево гнеться, а старе ламається. Ми теж можемо не ставити тире. Не вчи орла літати, а рибу, мається на увазі, не вчи, тире ми поставили, плавати. Незваному гостю місце за дверима. Тут ми можемо і не ставити тире. Хоча і пропущений член речення є місце за дверима. Отож, як ви поставили <clears throat> тире? І у нас пунктограма саме тире в неповному реченні. Пропоную вам невеличке завдання, я редактор. Запишіть речення, уникаючи невдалого повтору слів. Поясніть уживання в тире в зредагованих реченнях. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Цікаво, а ви скрізь поставили тире? Я ні. Перевірте. Одна неволя панська, а друга царська. Тире тут потрібне. Той жінку покинув, а той сестру, а найменший тире молоду дівчину. А от в реченні минає ріки 2 і 5, тире не потрібно, росте наш Шевченком. Ось так ми виконали це завдання. А ви правильно зробили? Якщо правильно, то значить ви молодці. Ви вмієте будувати неповні речення і ставити тире на місці пропущеного слова.
Незважаючи на відсутність деяких членів речення, неповні речення повністю задовольняють потреби спілкування і виражають закінчену думку. Неповні речення треба відрізняти від односкладних. Односкладні речення, вони умовно повні. Чому? Бо в них наявний тільки один головний член речення, а другого немає і бути не може, тому що в односкладних реченнях за будовою другого члена речення бути не може. Тому односкладні речення, вони умовно повні, а неповні речення – це неповні речення. От так якось. На сьогодні все. На сторінці 88-89 прочитаєте і вивчите правила. І не забудьте на сторінці 89 прочитати рубрику «Зауважте», бо завжди треба читати особливо те, що написано маленькими літерами. Ну і рубрика «Культура мовлення», випишіть правильні варіанти слововживання і вживайте слова і словосполучення правильно. Ваша вправа хатка очікуватиме вас на сторінці 91. Любіть і вивчайте українську мову, бо мова має значення. А я зустрінуся з вами на наступному уроці. Хорошого вам дня. До побачення.